Ми у провінції Баттамбанг, щоб зустрітися з Даві Тіт, яка присвятила більшість свого часу допомозі жертвам режиму Пола Пота та примиренню у Камбоджі. У маленькій громаді Тренгу Даві Тіт добре знають. Життя цієї пари змінилося після знайомства з Даві Тіт кілька років тому. Вона допомогла їм почати маленький бізнес.
ឲ្យខ្ញុំទៅពីរ បាទហើយជ្រូកខ្ញុំ
ចាត្រូវហើយ
Мені дали двох свиней. Відтоді я вирощую цю худобу і продаю.
អញ្ចឹង
Так ви і заробляєте на життя, а ще утримуєте город?
Так, ми також продаємо овочі.
Даві Тіт та її асоціація допомогла Сотеа Наму подолати злидні після нещасного випадку у 90-му році. Колишній солдат та поліцейський Сотеа втратив ногу, підірвавшись на міні. Подібні трагічні випадки трапляються тут досить часто, хоча і повернувся мирний час, а територію звільняли від мін.
យើងដើរពេកទៅវាលៀក
នៅពេលដែលបានជើងគឺនៅពេលណានៅពេល
ពេលជើងកៅ
Après la guerre, quand les gens vont dans les champs,
Тепер війна закінчилася, та коли люди йдуть на роботу через поле чи пасуть худобу, вони наштовхуються на міни.
Ça beaucoup de mines. Parce que certains, on a fait
Деякі з них заховали і забули, ніхто не знає де. Ми завжди чуємо про міни, що вибухнули тут і там.
On a entendu que des mines explosent.
За кілька кілометрів Даві приїхала відвідати ще одного постраждалого. Завдяки її допомозі цей маленький хлопчик отримав лікування та може ходити до школи.
Dans l'école, il a trouvé
Це сталося у школі. Ми називаємо таку міну туманною. Вона маленька.
Il a tapé.
Міна вибухнула і вразила його тут
Ça.
і отут.
Ça.
Допомогти людям, що досі страждають від наслідків війни – головна мета у житті Даві. Колишня вчителька також стала жертвою конфлікту, що поділив її країну.
Difficile, c'est un mot trop léger pour exprimer.
Сказати, що ми переживали труднощі, це не сказати нічого.
Cacher le nom. Il faut oublier tout. Si on sait que je suis
Під час режиму Пола Пота доводилося приховувати власне ім'я, забути про все. Якби вони дізналися, що я була вчителькою, точно довелося б померти.
Faire n'importe quoi, toutes les choses que l'on a besoin.
Я мала знайти будь-яку роботу, виносила туалети і тому подібне. Ми бачили, як загинуло багато людей.
En lavant les
Довелося ходити повз мертві тіла. Я прала одяг моїх дітей у річці, та я бачила там тіла загиблих, чула, як вони з потоками води врізалися у міст.
Choqué avec le pont. Le pont.
Ось тоді я присягнулася, що житиму і зроблю все можливе, щоб допомогти іншим.
Ma vie future, je ferai toutes les bonnes Activité pour aider les autres. Selon les préceptes de Bouddha, on a dit, si on fait du bien, on peut recevoir du bien dans la vie future.
Як каже Будда, якщо посієш добро у житті, пожнеш добро.
Даві намагалася жити, як обіцяла, аж поки в 95-му році її дитина не потрапила до лікарні.
J'ai vu les enfants des pauvres familles malades, pleurent, crient parce qu'ils n'ont pas quelque chose à manger et aussi la manque des médicaments.
Я побачила хворих дітей з бідних родин. Вони плакали від голоду, ліків також бракувало.
Даві тоді працювала перекладачем для міжнародних організацій. Вона залишила роботу, щоб присвятити весь час допомозі дітям, що страждають від лихоманки денге, голоду або покалічені мінами.
Certains sont en vie.
Діти виростають, я можу зустріти їх і не впізнати.
Et parfois, je l'ai rencontré, mais je ne connais pas. Et elle dit que, madame, madame, vous m'avez sauvé la vie.
А вони кажуть, ви врятували наше життя.
Voilà la récompense.
Це і є моя винагорода.
З роками організація Даві виросла, вона допомагає нужденним, особливо інвалідам. Сьогодні ці родини приїхали з сіл, щоб безкоштовно отримати велосипеди. Медична та матеріальна підтримка, освіта, Даві Тіт допомагає всім, хто опинився на задвірках суспільства. Вона також не зважає на табу і допомагає колишнім воякам червоних кхмерів. Тепер вони переховуються у лісах.
C'est la réconciliation. Si nous n'avons pas introduit l'éducation de base à tous les enfants, là, à toute
Це заради миру. Ми почали давати початкову освіту дітям та всьому населенню. Якби не це, можливо, ми і досі були б ворогами.
la population, là, peut-être nous restons séparés et regarder les gens comme les autres, comme ça, comme ennemis.
У команді Даві працює кілька колишніх червоних кхмерів, серед них Бунхенг, яка допомагає дітям-інвалідам та постраждалим від мін.
ហើយម្យ៉ាងទៀត ក្មេងដែលអត់ ដឹងរឿងអី គេមក ទទួល ផល អាក្រក់ ចាក្មេងវាអត់ មានបាន ប្រព្រឹត្តអីផង ក្មេងមកទទួលផលអាក្រក់។
Ці діти постраждали від війни. Вони не винні, але розплачуються за конфлікт. Я допомагаю їм, щоб вони мали майбутнє.
Щоб вилікувати рани війни, не можна ставати на чийсь бік, вважає Даві.
Je voudrais reconstruire le pays parce que moi, j'en ai déjà assez des conflits, assez de la guerre.
Я хочу відновити країну, тому що мені набрид конфлікт та війна. Я хочу грати активну роль у суспільстві, але не в політиці.
Donc, je vais faire quelque chose que l'on a besoin véritablement pour la société et non pas pour la politique.
Мир іде від самої спільноти. Його не нав'яжеш силою, не знайдеш зі зброєю.
La paix vient de la communauté eux-mêmes.
Він приходить від людей.
C'est pas la politique, pas la force, pas les fusils, mais la communauté eux-mêmes.
В останньому випуску програми «Жінки та війна» з Камбоджі дивіться історію боротьби Сомалі проти однієї з найважчих проблем країни – сексуального рабства.